Друга у нас субота поминальна під час Великого посту. І нам добре зрозуміло, як це важливо в часи покаяння молитися за тих, кого немає з нами, бо дуже часто ми відчуваємо свою провину перед тими, хто пішов. І що не були поряд, і не почули останніх слів, і що не допомогли нічим, і не навідали, і не підтримали, і тощо, тощо. І все це правильно з одного боку, а з іншого боку маємо на увазі досвід, який мають люди, які часто зустрічаються з тими, хто відходить від життя. Вони зосереджені на іншому вже, не на житті, на тому, що їх чекає. Всі їх думки, вся їхня увага спрямовані на це. І ми з нашими турботами вже не маємо тої ваги і тої важливості для них. І вони можуть обійтися без нас. Вони добре знають такі речі, які знає тільки та людина, яка добре все продумала і зрозуміла, що чекає нас всіх в зв'язку з переходом до іншого світу. І я колись, оскільки маю похилий вік і продумати все встиг, тим більше, що мав нагоду, спілкуючись з людьми, які відходять від життя, продумати все до кінця. І колись сказав своїм близьким: коли піду, не турбуйтесь, що я чогось вам не сказав. І не турбуйтесь, що ви мені чогось не сказали. Не турбуйтесь. Ви мені все сказали своїм життям.
І ніяке слово не покриє того, що ви мені сказали своїм життям. І я вам так чи інакше все сказав тим, як я жив, поводив себе, як я був поряд з вами. Все сказав. І що б я не говорив патетичне і урочисте, воно не покриє того, що сказано було способом існування, буднями і святами, урочистостями і суєтою. І я можу засвідчити, я грішна людина свого батька зрозумів років через 40 після його смерті. По-справжньому зрозумів. Зрозумів, що він зробив для мене. Яким добрим він був вихователем, зрозумів. А раніше суєта і турботи цього світу, і гонор юнацький чи молодої людини не дозволяв зрозуміти. Треба було вже стати на якусь межу для того, щоб зрозуміти те, що робить людина своїми буденними справами, своєю буденною поведінкою. Але ця поведінка може бути сповнена любов'ю і бажанням надати тобі свободу, а може бути сповнена чимось іншим. І тому не турбуємося, що не сказали і не почули. Це не означає, що не треба каятись. Треба каятись. Каємось всі. Кожен раз, коли ми згадуємо тих, хто пішов від нас, ми перше, що повинні їм сказати, прости мене. Бо все одно завинив. Чимось та завинив. Не тим, що не був поряд в ту страшну мить. В ту страшну мить смерті ніхто не потрібний тому, хто вмирає. Ніхто вже не потрібний з земних. Це вже перехід такий, що те, що тут залишається, воно залишається, воно вже покинуте. Але ж життя було грішне і суетне, і марнотне. І ми згрішили. Будемо каятись кожен раз, коли згадуємо в молитві чи в побуті, в спогадах своїх, згадуємо тих, хто від нас пішов.
І пам'ятаємо, що любов перебуває повіки. Любов ніколи не перестає. І оскільки вона не перестає, наші близькі залишаються з нами в тій любові. Бо вона любить не мертве, а живе. Вони залишаються в нашій любові, і вона болюча, ця любов. Вона із скорботою, вона із покаянням, але вона тим гостріша, що вона із болем і покаянням. І вони продовжують перебувати в нашій любові і радіють душею своєю безсмертною, що любов наша є із землі, підтримує їх. Хай Бог благословить тих, що пішли, тих, що втратили, всіх нас. Ми всі єдині.